Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами новою рубрикою "Цікаві факти про ігри". Це в мене вперше і, можливо, деякі факти ви вже чули. Але все ж прошу підтримати активом, конструктивними порадами, але спершу в описі банка на підтримку всього хорошого. Всім приємного перегляду! Джон Ромеро настільки поспішав з концепцією, що намалював перший рівень Doom на рулоні туалетного папіру. Скільки він ж сидів на цьому троні? Саме там з'явилася культова структура E1M1, відома як Хенджер Ангар. Це перший рівень у грі Doom 1993 року, і він є справжнім еталоном дизайну рівнів шутерів від першої особи. Його структура майстерно вводить гравця в ігровий процес, поступово знайомлюючи його з механіками, ворогами та атмосферою. Спершу Doom поширювався тільки через shareware. ID Software випустили перший епізод Doom абсолютно безкоштовно. Це означає, що будь-хто, хто мав комп'ютер і доступ до дискет або BBS, Bulletin Board System, тодішній аналог онлайн-форуму та файлообміну, міг отримати гру без жодних витрат, а повну версію за поштовим замовленням. І це спрацювало, мільйони копій розійшлися без жодного магазину. Попередник мав шалений успіх і знайшов своїх прихильників на віки, тож з продажами наступної частини не було проблем. Гру розкупили в кількості понад 2 мільйони копій лише в США за перший рік, і це було без жодної маркетингової кампанії.
But be careful because more will
У документах розробки зброя BFG 9000 справді фігурувала як Big Fucking Gun, і навіть у коді гри ця назва залишилася дослівною. Хороший приклад того, коли жарт став історією. Це не порт, а повноцінна нова гра, яку мало хто грав. Doom 64 вийшов тільки на Nintendo 64, його створила інша студія Midway, і він має унікальні рівні ворогів і атмосферу. Гру вважали забутою, допоки Bethesda не випустила її на ПК у 2020 році, і вона є канонічним продовженням другої частини 94-го року і як попередник наступної частини 2016 року. Doom 3 писався на новому рушійові Tech 4, настільки крутому, що його ліцензували повітряні сили США. Так, військові США використовували технології Doom 3 для симуляторів у бойовій підготовці. В свою чергу, Doom 3 являвся незалежною частиною, типу переосмисленням оригінального Doom з більшим акцентом на хорор. Хоча гра отримала непогані оцінки від критиків, 87% позитивних, і розійшлася тиражем в понад 3,5 мільйона копій, продовження вона все ж не отримала, так як дуже відходила від попередньої концепції. Doom 2016 двічі скасовували під час розробки. Спочатку його називали Doom 4, і це мав бути кінематографічний шутер про вторгнення демонів в Нью-Йорк. Але гру вважали занадто як Call of Duty і викинули у смітник. І правильно зробили. Достатньо цих колди. Тільки третя концепція змогла повторити той самий м'ясний Doom, якого ждали всі фанати.
Найкрутіша система ближнього бою з'явилася через баг. Glory Kill виникла випадково. Під час тестування вороги зависали в анімації, і одному з дизайнерів це здалося настільки ефектним, що це залишили як основну механіку. Doom Eternal є кімната Doom Slayer, в якій можна знайти мапу із секретними локаціями.
This everything
Одна з них – це точна копія кабінету реальних розробників, відтворена до дрібниць.
we see the asset up close.
Завдяки відкритому кодові Doom запускали на банкоматах, піаніно, касових апаратах, розумних лампочках, тестах на вагітність і термометрах. Чому так? Оригінальний рушій Doom був неймовірно оптимізований для свого часу. Він не використовував сучасну 3D-графіку API, як OpenGL або DirectX, а був написаний на низькому рівні, що робить його відносно легким для портування на різні архітектури. Він потребував лише буфера кадрів і базового способу введення. Мем "But can run Doom" став безсмертним, як символ перевірки пристрою, наскільки він розумний, типу чи запустить Doom. І це доходило до абсурдності, що його запускали навіть на мікробах. Тож така збірка цікавинок в мене вийшла. Якщо сподобалося вам, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а якщо ні, пишіть коментарі, чому так. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!